Дорослі худі та світшоти мікс брендів. На рукавчику манжетик, всередині двонитка, знизу також манжет, карманчики присутні, з капюшончиком на замочку, розмір М. Бірка, на жаль, зрізана. Манжетик на рукавчику, всередині фліс, карманчик на замочку, з капюшончиком, розмір S. Світшот, рукавчик, манжетик, всередині фліс, знизу манжетик, розмір М, ззаді з малюнком новорічним. На рукавчику манжетик, всередині двонитка з карманчиком, капюшончик на замочку. Розмір також приблизно М, бірка, на жаль, зрізана. Світшот на рукавчику манжетик, всередині фліс більш укороченого варіанту, розмір XL з новорічним малюночком. На рукавчику манжетик, всередині невеличкий фліс, знизу манжетик, розмір S. Рукавчик манжетик, всередині фліс, карманчики на замочку, розмір XL. Світшот, рукавчик манжетик, всередині фліс, знизу також манжетик, розмір М. Світшот на флісі, розмір XL, декорований малюнком. Рукавчик манжетик, всередині фліс, карман кенгурушка, знизу також манжетик, розмір Емочка, бірка, на жаль, зрізана. Манжетик, всередині фліс, розмір L. Подовжене худі домашнє, рукавчик манжетик, всередині фліс, взагалі тканинка сама дуже така приємна на дотик. Карманчик кенгурушка з капюшоном, розмір L, таке подовженого фасону, принтоване малюнком, буквами. Бомбер трикотажний, рукавчик манжетик, всередині фліс з карманчиками, застібається на кнопки з капюшоном, розмір S. Досить такий плотний матеріал.
Світшот, рукавчик, манжетик, всередині фліс, знизу також манжет, розмір XL, декорований надписом, також додатково трішки розстібається на блискавці. Та світшот, розмір 2XL, рукавчик, манжетик, всередині фліс, декорований спереді малюночком.